Всім привіт! Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про реле, а конкретно про реле часу. Довгий час в промисловості поняття затримки часу реалізовувалося досить топорно за рахунок людського фактору або використанням якихось додаткових елементів. Сьогодні ми обговоримо, що таке реле часу. Історично реле часу були створені наприкінці 19 століття. По суті, в той час активно розвивалася індустріалізація та з'явилася потреба не тільки в людській роботі, а в певній автоматизації машин. Відповідно, були створені електричні таймери, які створюють затримку певної дії. В середині 20 століття було створено повноцінне реле, яке ми знаємо і на зараз. Само реле складається з двох елементів: самого реле, контакту, який замикається за допомогою сигнала, та мікропроцесора, який розраховує затримку часу в залежності від виставлених параметрів на потенціометрі. Існує два типи реле: з затримкою на вимикання та затримкою на розмикання. Якщо ми кажемо про затримку на вимикання, такі реле мають структуру, що коли з їх катушки знімається напруга, вони не миттєво розривають свій керуючий контакт, а розривають його через якийсь час, зафіксований на потенціометрі. З іншої сторони, реле на замикання навпаки, при подачі живлення на катушку вони якийсь час відраховують свою затримку і тільки потім замикають свій контакт.